Ви знаєте, кавалерочка, сьогодні йду сама намотувати круги. Тако вже зайшли до хати, зробила розпаковку. І так, знаєте, і хочу, і не хочу. А потім кажу, ні, Галино, стріпалася і намотувати круги. Це обов'язково. Як почала, то доведи діло до кінця. Хоча б місяць, знаєте, а потім в привичку війде, то я вже буду сама літати, намотувати кроки. Так що я сьогодні одна вибрала зовсім інакший маршрут, не такий, як вчора. Дуже тепло одягнулася, тому що на дворі холодно, але скажу вам, що вчора було набагато холодніше. Так що, Галинко, вірю в тебе, знаю, що пройдеш 10 тисяч кроків. Ну, а там побачимо, чи пройду. Та й таке, кавалерка.
Працюю, дівчата, працюю.
І тут допомога підійшла. Ті, але допомога. Що ти мене зробила якось не зрозуміло?
Нормально, подиви, які ти вії. Яка ти гарна.
Як Барбі, а з губами що в мене? Не смійся питати.
Файно, надуй губки.
Ха, нема фільтру.
Та фільтр не бере, блін.
Не бере, виш? Я така є, знаєш, що вона навіть фільтр.
А мене бере. А ну, давай ще раз.
Давай.
О, взяв вже тебе фільтр. Весь яка файна. Скажіть,
Та що? Та що? Не знати, де садити і де класти, ні?
скільки кілометрів находила?
Така Вже. Та я. Так.
Так доходиться, що дупа пропаде, потім буде ходити.
6 тисяч. 6, вона в мене ніколи не пропаде. Ніколи. То вже пройдений варіант. 54 були, і вона далі в мене.
Хто прийшов? Боже, біднятко, як?
Файно. На дворі супер.
Супер? Супер холодно?
Супер холодно, чесно. Набагато тепліше, ніж було вчора, але у Віталік рукавиці треба завтра купити.
Угу.
Бо в руки реально, то позвонила до Сергія, то до тебе, то ще до когось. Одній скучно ходити.
Та ясно?
Але зайшла до Ліліани, трохи там бандрони поплела, знаєш.
Угу.
Потім каже, вона каже, та чекай, давай чай поп'ємо. Я кажу, який чай? Мені треба круги намотувати. Чай вона буде пити. Та й все, та й розпрощала, каже, давай, бо я не маю часу. А бачиш, як холодно, що аж ой, рот замерз.
Угу.
Так що, кавалерка, я вже вдома. Ти що, скучав?
Давай хвалися.
А, та я забула, але буду показувати. Ой, чекай.
Бо тут во. Та я до тебе, ти від мене, я до тебе, ти від мене.
А що тут?
Так.
А що на годиннику?
Чекай, тут тако треба робити. Ну, коротше, я не хочу людську показувати. Чекай. 10 тисяч 01.
Угу.
На годиннику.
Файно, файно.
А знаєте, де я останні кроки, кавалерка, намотувала? 10 тисяч 547.
47.
Знаєте, кавалерка, де я останні кроки намотувала?
Не.
От біля нашої хати пішла вверх, зійшла в самий низ туди до повороту.
Є.
Зійшла вверх, зійшла. Ну, то ходиш по тому центру, знаєш, а людей нема, страшно.
Нема?
А я думаю, а в нас тут так все освічується. Я собі так пройшлася сюдою і почала. І почала вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, але головне, щоб був результат. А то все фігня.
Точно.
Так що я вже вдома. Фух. Червона така, правда?
Угу.
Так що, кавалерочка, миюся. Казав Сергій, що то якась процедура, отако, знаєш, коли червоне, та, а чоло так накусало, йшла півдороги, тако, знаєш, воно так, і очепки так на курву накусало, як не знаю, що.
Ну. Від щепки? Добре, йди передівайся і грійся.
Так що, кавалерка, іду митися, а ти пельменів хочеш?
Та ні, то вже буде завтра або в неділю.
Ні, ні, то я рано встану скорше до Львова наліплю.
Угу.
То буде найкраще. Тому що, якщо чесно, я не маю сили, а там є зуб.
Угу.
Ти їв щось?
Та я не хочу так їсти.
Ні?
Ні.
Боже, би тобі Боженька дала щастя, здоров'я, всіх всіх благ.
Добре, іди передівайся.
Кавалерка, але ви зверніть увагу. Дай, та ні, тако стій, але дай руку. На руку свою. Вдів свій годинник і теж, напевне, рахує, скільки пройшов. Подивись, скільки ти сьогодні пройшов. А що воно сьогодні включив?
Мало, мало.
Що тут таке?
То якийсь компас чи що то?
Та якийсь схід, та на що ми то? Ну, вийде з того. Ясно, то тако треба.
Компас є. Так.
О, все, все, такий компас. Чекай, який компас, на що мені цього? Так що все, все знімаю і йду спати.
Добре, йди мийся.
Завтра банки завести. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. А завтра мене чекає з королевою Львів. Завтра їдемо до Львова. Ну, до Львова, то до Львова. Так що завтра рано не снідаю, їду до Львова і буду снідати у Львові.
Угу.
Де? Правильно, в Макдональдсі.
Правильно. Угу.
Так що всім на добраніч, зустрінемось завтра.